Повномасштабне вторгнення триває вже майже 3 роки, але і досі актуальні такі питання, як говорити з дітьми про війну. На практиці зустрічаюся з такими питаннями, коли батьки замовчують взагалі про війну, коли в сім'ї приймають рішення про це не говорити. От. І дитина зі своїми хвилюваннями, зі своїми питаннями залишається наодинці. На жаль, це невірна тактика, і вона не призведе до заспокоєння, як вважають батьки. Тому що дитина у соціумі проживає, і вона знає і чує багато інформації. Звісно, дуже важливо один із таких моментів зауважувати на медіагігієну, на ті новини, на ту інформацію, яка отримує дитина. Чим молодша дитина, тим важливо контролювати те, що вона дивиться і спостерігає те, які новини вона читає, які у неї в доступі. Важливо також не дивитися новини при дитині. Зіштовхнулася із таким питанням, коли з дитиною взагалі в сім'ї не говорили про війну. І це вже прояснилося на консультації. Батьки звернулися із соматичними проявами, поведінковими змінами у дитини. Як виявилося, вона, молодша школярка, справді проживала усі свої емоції наодинці. Дитина відчувала багато страхів, і, як виявилося, це були страхи про війну, про те, що до нас зайдуть вороги, про те, що когось вб'ють. Тому дуже важливо говорити і не замовчувати з дитиною про події, які у нас відбуваються. Як це робити? Звісно, зважати на вік дитини. Перш ніж говорити з дитиною про події, важливо звернути дорослим, які це будуть про це говорити, на свій емоційний стан. Дуже важливо подивитися, чи доросла людина в стані, можна сказати, адекватності, в стані стабілізації. І тут дуже важливо звернути увагу на своє дихання, звернути увагу на свою спину, звернути увагу на свій погляд. Чи може доросла людина зараз у цьому стані дивитися на дитину і насправді бути підтримкою? Тому що коли ми говоримо слово «підтримка», це про певну стійкість, якою ми ділимося. З дітьми ми говоримо чесно. Ми говоримо дітям правду. Ми не замовчуємо про події Чесно відповідаємо на питання, які задає дитина. І спостерігаємо. Спостерігаємо за станами та змінами дитини. Спостерігаємо за її поведінкою, спостерігаємо, чи не відбулося змін зі сном дитини, чи не відбулося змін з апетитом дитини. Коли ми говоримо з дошкільнятами про війну, дуже важливо розуміти, що ми в такій полярності. І чим менше дитина, тим цю полярність можна більше помітити, і батьки не мають хвилюватися з цього приводу. Тобто дитина слухала, тут цікавилася, а чи на нас не нападуть, а чи не впаде там бомба, чи не прилетить ракета. І прослухавши інформацію, якщо батьки, до прикладу, ще хочуть щось додати, а дитина вже побігла гратися, це нормально. Ми зважаємо на це і приймаємо, що це нормально і не потрібно доганяти дитину і виговорити все, що ми приготували. З дітьми молодшого шкільного віку та з дітьми дошкільного віку тут уже може бути триваліша розмова, тому що у дітей такого віку може бути більше запитань. Якщо батьки чи ті дорослі, які розмовляють з дитиною, не знають відповіді, можна про це говорити. Ти знаєш, мені складно зараз говорити на цю тему. Я чогось не знаю, чи не можу відповісти зараз на це питання. Я теж хочу отримати відповідь, і я можу прояснити. І тоді ми повернемось до цього питання. Також важливо звертати увагу, бо саме у дітей цього віку найчастіше може виникати почуття провини. Почуття провини просто за життя, за, можна сказати, нормальне життя, якщо справді у місті більш-менш спокійно і немає таких особливо травмуючих подій для дитини. І якщо батьки хочуть більш розвернуто розповісти іноді дітям про війну і про ті події, які відбуваються, і про те, як страждають діти в іншому місці, де більш небезпечно, то це почуття провини може виникати. Тому не потрібно насправді батькам дуже уже так детально говорити про те, що відбувається. З підлітками може бути ще складніше, тому що це категорія людей, які приховують свої почуття, свої емоції. І діти підліткового віку можуть взагалі протестувати проти розмов, Про війну, про ті події, які відбуваються. Вони багато знають, вони дуже інформовані, але вони можуть це все проживати самі. Тому ми знову повертаємося до того питання, що спостерігати за змінами, які відбуваються в дитини. Діти зчитують наші невербальні посилання. І коли діти запитують, а що з тобою відбувається, чому ти сумна, чому ти не посміхаєшся, чому ти не весела чи не веселий, ми можемо говорити про те, що складно, про те, що ви почули якісь складні новини. Із цієї батьківської правди може народитися розмова з дітьми, яка теж сприяє вивільненню емоцій дитини. Якщо ви знаєте, що у друзів ваших дітей є в сім'ї ті, хто на війні, чи є в сім'ї батьки, хтось із батьків загинув, чи пропав безвісти, можна теж говорити зі своєю дитиною про це, про те, як дитина ваша може підтримати свого друга. Діти діляться один з одним, діти довіряють, і це і в підлітковому віці, і в молодшому підлітковому віці. Діти можуть дуже відкриватися саме своїм друзям. Тому у вашої дитини можуть теж відбуватися певні емоційні зміни стану. І ви можете на це зважати, важливо на це зважати, щоб допомогти і своїй дитині при таких ситуаціях, а також проговорити про те, як ваша дитина може підтримати свого друга. Проговорити про те, що важливо вислухати, але слухати настільки, наскільки і ваша дитина може це робити. Що є певні моменти, коли вашій дитині може бути важко слухати свого друга, і ваша дитина може і має право про це говорити і попросити, про те, що не соромно сказати, що мені складно чи мені важко це слухати. Ви можете говорити своїй дитині про те, що до вас може звернутися друг дитини, який хоче порозповідати про ті події, про те, що батько на війні або щось трапилося. Коли ми говоримо про підтримку, що важливо і що бажано в кожну розмову з дитиною будь-якого віку закінчувати тим, щоб дитина усвідомлювала, що вона не сама, що ви і є та її підтримка. Також по можливості залучати дитину до певних таких справ, які є вклад у нашу стресостійкість. Якщо батьки волонтерять, Ви можете говорити про це з дитиною і можете відповідно її віку просити про допомогу. Дитина може малювати малюнок, ви разом можете писати листівку. От, і говорити про те, для чого це. От, і це є такий опір на надію і на наші Збройні Сили України, тому що ми самі опираємось на них, і важливо говорити з дітьми про тих людей, на яких ми сьогодні опираємось, і яким ми сьогодні завдячуємо, і на яких насправді покладаємо великі свої надії.